Топ-танки, встаньте, будь ласка, за нами на мосту цьому. Ось тут, де я зараз. Ось тут, де я зараз, пінгую, станьте один назад.
Назад, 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 вони спешені, на СВ, на СВ, на СВ, на СВ, на СВ.
Все.
Не бланка.
Пештесь. Пештесь. Вони проїлись. Всі спешені? Всі готові? Побачите коронку в екрані.
Да.
Угу.
Вони будуть по чоку заливати. Я поставлю спочатку Джудік туди, вони прогрілись.
Там три стоп-танка.
Да, є стоп-танк.
Це PVE MOLI.
О.
Чекаємо, чекаємо.
Вважайте, що це наші головні вороги.
Холдим, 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 холдим.
Silence, nipple, nipple.
А вбити його, будь ласка, тепер. Стяжка через 3, 2, 1, по мосту, прямо по мосту вбити. І не дати мене вбити, не дати мене вбити.
От сука.
Все, відійти, відійти, відійти під Джудіком, відійти. В собі розминайте кушки, вешки в собі.
Оце цих треба щас, що тут сталися.
Стоп-танк, стоп-танк на мост працює. В собі вбити.
Ось оцих, що застакались по застаку в центрі, бачите? Вони йдуть, вони йдуть, вони енгейджать.
Є engage в нас, сейви, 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 сейви. Мене виштовхнули в них. Похуй, я живий.
А може топ-танка працює?
Стяжка через 3. По мосту стяжка через 3, 2, 1. Велика стяжка, піздець. Продліть, щось дайте сюди.
Далеко, далеко, там стоп, треба вертатись, треба вертатись.
Далеко, да, далеко. Back, back, back через мост. Джудік на мост, Джудік на мост, Джудік на мост.
Хлопці, блядь, дайте хіл, сука, в стоп-танка. Листочок хоча б один повіс.
В main танка можна щось дати, будь ласка? Я зараз помру тут.
Та вийдіть через мост, сука, прохильте його! Ой, боже.
Пацани, мене просто мені не дають пройти. Можна heal, будь ласка?
А рицарка буде, сука, хоч одна, чи я всі стінки сьогодні зловлю?
Похуй, я здаю єшку сюди, щоб вийти. Вийдіть з моста, ви розстакайтесь з моста! Що ви, блядь, тут робите всім йобаним рейдом? Будь ласка, розстакайтесь, все, heal, heal, відхілтесь, стабілізуватись.
Все, за мост, за мост, за мост, за мост, вийдіть за мост, вийдіть за мост, вийдіть за мост. Вийдіть за мост повністю, повністю за мост, вийдіть, заресетайте.
У нас нема стяжки, ви. Ні, back, роутер back, ніпл можна, роутер back. Все, ми чекаємо, ми чекаємо, ми чекаємо. Будь ласка, за main танк.
Дивись, я тобі витолку. Скажи мені, коли буде стяжка, я запригну, витолкаю його собі. Сюди, сюди прям.
Що? Я не понял.
Тільки скажи мені, коли буде стяжка.
Паладін буде стягувати?
Побачив його в тумані.
У тебе буде стяжка, скажи мені, я витолкаю тобі його.
В мене є стяжка, да, в мене є прямо зараз стяжка, ти можеш?
Хорошо, жди.
5 секунд КНД.
Тяни їх нахуй.
3, 2, 1, залийте. Похуй, в одного того залийте, залийте, залийте в одного, здайте кнопки в нього, будь ласка, почему в вас, блядь, стоїть людина жива? Hello?
Бийте, бийте на мосту, бийте на мосту, урон в мост!
Мост підсейвити Мост урон, мост урон, мост урон. Пушки, вешки в собі, не давайте вас розминати в собі.
Хорошо, вийти хільтеся, вийти хільтеся. Стоп танка, стоп танка в собі.
Вийдіть, відхильте рейд. Розстакайтесь, розстакайтесь, ви застакані, як PvE MOLI в натурі.
Хілити, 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 хілити.
Все, не відпустіть їх, будь ласка, цих двох, не відпустіть. Буде стяжка по мосту. Є кнопки? Кнопки є?
Ні-ні-ні, подожди, ні-ні-ні, жди, жди, ні-ні-ні, не жди, не надо, не надо.
Нема, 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 нема.
Мана хуйня. У хілах мано.
Окей, чекаємо. Блядь, там таке застак.
Чого ви не залили тих, що я витолкав, блін?
У мене плащ 30 секунд.
Що ви не залили в натурі? У вас дві людини, здавайте єшки свої після стяжки.
Плащ.
Ви чого чекаєте, якщо стяжка вже була?
Ширше візьміть за мостом. Я зараз зроблю те саме, у них банки, у них нема банок зараз. Зараз без банок вони здохнуть.
Почекайте 20 секунд, у мене плащ. У хіла мана.
У нас 2 минуты.
ГГ кончается.
У нас 2 минуты.
Грева нема, да, 2.30 грева нема.
Хуярте. Устигну.
Дайте сейви, дайте сейви, дайте сейви, в нас енгейджать. Ответний через 3. Ніхуя. Ответний через 3, 2, 1, стяжка.
Хільтеся, йдіть на еску, йдіть на еску, йдіть на еску, йдіть на еску.
Дайте єшку! Да, єшки здайте! Дайте єшки, добити, добити, добити. Все, на єшку, на єшку, відкатіть на єшку, відкатіть на єшку, засейвити мене, засейвити мене. Відкачуйтесь на єшку.
Хільте, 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 хільте.
Хільтесь, відкачуйтесь на єшку, стабілізуйтесь, стабілізуйтесь.
Вони йдуть ще раз, вони йдуть ще раз, вони йдуть ще раз.
Позиціонка.
Розтакайтесь, розтакайтесь, вони йдуть ще раз. Стопаю всіх, розтакайтесь.
Я все ще не full HP, будь ласка, мейн танку full HP зробіть. Стоп танкам full HP зробіть. Стяжка через 3 секунди.
5 секунд ГД, 5 секунд ГД, 5 секунд.
Через 3 секунди стяжка по мосту. По мосту буде стяжка через 3, 2, 1. Стягнув, залийте, залийте, залийте сюди. Не відпустіть.
Добивайте, добивайте, добивайте.
Добийте, не відпустіть. Все, back, back.
За ними, за ними, за ними, за ними, вони розбігаються, вони розбігаються, за ними, за ними, за ними.
Окей, в них, в них, в них, в них, в них, можна в них, можна в них. Бля, відхильте мене, будь ласка. Я не піду туди, блядь, поки мене не буде full стол. Дедбест, поверни, щоб ти не впав.
На енку, на енку доганяйте, на енку доганяйте. Хіли, хіли і саппорти, хіли і саппорти тут дуже вкусні, добивайте.
Це тайп, там я чекаю є. Окей, стяжка буде через. Не буде стяжку, похуй, треба.
Так.
Три мульта в типе.
По хілу буде стяжка через 3, 2, 1. А, бити нахуй.
Хорошо, долутуйте маунт.
Підлутати.